Що потрібно знати про державну цільову підтримку при здобутті освіти? Порядок та умови надання державної цільової підтримки деяким категоріям громадян для здобуття професійної, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти затверджено постановою Кабінету міністрів України від двадцять третього листопада дві тисячі шістнадцятого року за номером дев'ятсот сімдесят п'ять. Кому надається державна цільова підтримка для здобуття освіти? Учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни, постраждалим учасникам Революції Гідності, дітям таких осіб, дітям, один з батьків яких загинув, пропав безвісти або помер внаслідок поранення, контузії чи каліцтва, а також внаслідок захворювання, одержаного в період участі в АТО, здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганських областях, під час участі у Революції Гідності, а також дітям осіб, яким посмертно присвоєно звання Герой України, дітям внутрішньо переміщеним особам, дітям, які проживають у населених пунктах на лінії зіткнення. Також мова йтиме і про осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи. Державна цільова підтримка надається до закінчення закладів освіти, але не більш як до досягнення двадцяти трьох років. Що передбачає державна цільова підтримка при здобутті освіти? Державою надається підтримка у вигляді повної оплати навчання для здобуття вищої освіти за рахунок бюджету. У разі зарахування на місця держзамовлення відповідно до умов та правил прийому. Визначені категорії мають право взяти пільговий довгостроковий кредит на освіту. Вони матимуть першочергове право на переведення з контракту на бюджетні місця у неприватних закладах освіти. Соціальна стипендія виплачуватиметься, якщо особа навчається за держзамовленням за денною формою навчання. Серед пільг – це забезпечення підручниками і доступ до інтернету, систем баз даних у державних та комунальних закладах освіти. Окрім того, для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та їхніх дітей, дітей-захисників, які загинули, пропали безвісти або померли внаслідок поранень, передбачено безоплатне проживання в гуртожитках. Діти, внутрішньо переміщені особи та діти, які проживають у населених пунктах на лінії зіткнення, мають право на не більше як п'ятдесятивідсоткову сплату за проживання у студентському гуртожитку.
Це за умови навчання на денній формі. Які документи потрібні? Документ, який дає підстави для отримання державної підтримки при здобутті освіти, посвідчення учасника бойових дій чи особи з інвалідністю внаслідок війни. Для дітей зазначених категорій – свідоцтво про народження дитини, посвідчення учасника бойових дій батька або матері, посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни, посвідчення постраждалого учасника Революції Гідності батька або матері. Для дітей загиблих учасників бойових дій – свідоцтво про народження дитини, посвідчення члена сім'ї загиблого. Для дітей, зареєстрованих як внутрішньо переміщені особи, потрібна довідка про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. Для дітей, які проживають на лінії розмежування, довідка про реєстрацію місця проживання особи. Як виглядає процедура вступу? При поданні пакету документів до приймальної комісії закладу освіти одночасно особисто вступник подає заяву в довільній формі на ім'я керівника відповідного закладу освіти із зазначенням конкретних видів державної цільової підтримки, на яку особа претендує. До заяви додаються засвідчені в установленому порядку копії документів, що підтверджують право на одержання державної цільової підтримки. У разі, коли особа, яка претендує на отримання державної цільової підтримки, є неповнолітньою, заява подається особою, яка в установленому законом порядку представляє її інтереси. Особа бере участь у вступній кампанії на рівні з усіма. Конкурсний бал для вступу на бюджет або для переведення на такі місця у дві тисячі двадцять третьому році не може бути менше, ніж сто тридцять балів. Якщо самостійно абітурієнт-пільговик не вступив на бюджет, то потрібно написати заяву на ім'я ректора з проханням перевести на вакантне місце державного або регіонального замовлення. Якщо в університеті за спеціальністю, на яку особа бажає вступити, немає державного замовлення, то переведення буде неможливим. Тож варто обирати ті вищі навчальні заклади та спеціальності, де бюджетні місця передбачені. Якщо мова йде про приватний заклад, то отримати переведення на бюджетні місця неможливо, тому що їх просто не існує. Відповідно до умов вступу, діти загиблих мають бути переведені на місця державного регіонального замовлення. Тож, окрім правильного вибору закладу освіти, потрібно ще й обов'язково написати і правильно направити відповідну заяву з документами. Діти учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни можуть бути переведені на бюджетні місця. Ніхто вам сто відсотків не дасть, але варто пробувати, писати заяву, правильно направляти, наполягати на отриманні письмової відмови. У разі відмови звертатись до Міністерства освіти і науки.
Нагадуємо, що навчатися за кошти державного або місцевого бюджету громадяни України можуть лише один раз. Як правильно подати заяву до закладу освіти? Для отримання державної цільової підтримки потрібно подати заяву на ім'я керівника відповідного закладу освіти у довільній формі. В заяві зазначаємо, на які саме види державної цільової підтримки особа претендує. До заяви додаються документи, які підтверджують право на одержання державної цільової підтримки. У разі, коли особа, яка претендує на отримання державної цільової підтримки у вигляді часткової оплати навчання, є неповнолітньою, заява подається законними представниками, батьками чи піклувальниками. Пишіть заяву на ім'я ректора, додавайте копії документів, які підтверджують право на державну цільову підтримку при здобутті освіти. Перший спосіб – відскановану заяву разом з електронними копіями документів направляйте на електронну пошту закладу освіти. Другий спосіб – письмову заяву разом з копіями направляйте рекомендованим листом з повідомленням про вручення та описом вкладення на пошту адресу закладу. Зберігайте корінець чи ес ем ес, які свідчать про отримання. У разі відмови в наданні державної цільової підтримки звертайтесь зі скаргою до Міністерства освіти і науки України. Для звернення громадян використовуйте електронну пошту. Поштова адреса: Київ, проспект Берестейський, десять. Якщо порушують ваші права, можете також направляти скарги через сайт Урядовий контакт-центр і за телефоном п'ятнадцять сорок п'ять. В який термін має надаватись цільова підтримка на здобуття освіти? За рішенням керівника закладу освіти, державна цільова підтримка надається з дати виникнення нових обставин та за умови надання зазначеними особами відповідних документів не пізніше, ніж через три місяці з дня їх видачі. Державна цільова підтримка за минулий період призначається не більш як за дванадцять місяців у разі, коли вона не була своєчасно призначена закладом освіти. Отримати юридичні консультації ви завжди можете за телефоном контакт-центру нуль вісімсот двісті тринадцять сто три.